Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вже погодувала Олежика, зараз доварю йому супчик, там кину кропчику, цибульки зелененької. Воно закипить, переб'ю блендером, поставлю охолоджуватися і поїдемо з бабусею в город. Треба забрати посилочку з Нової пошти. Я купила Олежику на OLX 4 баночки суміші, якраз там по 400 гривень була за банку. У тому магазині, що купувала раніше, вона подорожала, стала 600 з копійками. А це вчора зайшла, дивлюся, там знову вона на акції. Тож після виплати купимо, мабуть, банок з 10, щоб не переживати, є нам що їсти чи нема. Да? Сміхунчик. Що цієї ночі Олежик, мабуть, до 2:30 не спав, щось кричав, щось йому не подобалося. То ми круги по хаті намотували. Зато сьогодні поспав, мабуть, до 11:30 тільки проснувся. Та чудо? Зараз в нього настрій є. Так що побігаємо по зеленушку в супчик. Та будемо їхати за сумішу. Ще заскочимо, хочемо в Аврору заїхати, купити дихлофосу, бо дивлюся, комахи взагалі капусту дожирають. Тільки що мама прийшла з городу та каже, що вже 3 капустини немає ранніх. То що вона вчора з'їла комаха 5 чи 6 капустин, то сьогодні доїдає. Що таке? Да, комашка капусточку їсть. І хочу ще купити Олежику АЦЦ, бо щось у нього опять дуже багато мокроти пішло. Нарвала я ось Олежику супчик петрушечки, цибульки. Зараз покришу, переб'ю і будемо їхати в город. Трішки наших покупочок. Дихлофос без запаху взяли, папір туалетний, моркви купили. Взяла такі два лаваша міні класичні, бананчики і Олежику АЦЦ забрала в аптеці. Ще купили таку поїлку бройлерам. І ось забрала 5 банок суміші. Це Олежику десь на днів 10 вистачить. Положили Олежика на диван, включили йому мультики і на полу постелили пару одіял. І їдемо на поле. На якусь годинку, там бур'ян порвемо трошки.
У нас цієї ночі знову був дощ, то в город йти неможливо. То ми зараз вручну вириваємо бур'ян на моркві і на буряку. А ось день-два воно трошки підсохне, то вже тоді пополимо сапкою морковку. Морковку, бурячок. Я хочу ще дорвати якийсь рядочок бур'яну тут, а бабуся пішла накосити там люцерки. Там не видно її. Ну, вона косить. Буде на свиням на вечір. Помідорчики у нас майже всі прижилися. Перчик деякий, пару перчинок пропало, треба буде пересадити. Тож зараз быстренько накосимо, я трішки дорву бур'яну та будемо їхати до хати. Коли ми в понеділок були тут на полі, то тут щириця ця і сальвія була набагато менша. А це прийшов дощ, тепло, і воно поперло конкретно. І ті дощі, що були, то не давали в город влізти. Так що зараз справляємося з цими бур'янами. Бабуся накосила, один мішок забрала і косу. Я зараз заберу ще один мішок і граблі. І будемо їхати додому. Оце ще на завтра рано приїдемо, заберемо накошене. Поки бабуся порається, я хочу полити у парничку. Тут у нас ще пару перчинок залишилося. Капусту якраз попересаджуємо там, де комахи під'їли. Треба буде завтра вранці покропити її дихлофосом. Айстри полю, помідорки. Їх тут ще небагато осталося, ще знайома малася взяти у мене трошки помідорчиків. Ще пару днів назад горох тільки цвів, а вже зараз є стручечки гороху. Так що через якийсь тиждень можна буде рвати і їсти. Я люблю жарений горох із цибулькою. Мені колись знайома сказала, що так можна робити. І я завжди перший горох жарю. Сіяла я в цьому ящичку базилік. Коли прокльовувалось насіння, також був базилік. А коли виросло, то 100% що це не базилік. Не пам'ятаю, чи викидала я цю землю, коли сіяла тут маргаритки та фіалки. Чи, можливо, це ці фіалки з маргаритками посходили, а базилік десь пропав. Без поняття.
У парничку вже полила. Зараз піду поставлю ще в спальні на вікно москітну сітку, бо все забувалося. А вчора лягали з Олежиком спати, то в нас у спальні на потолку було дуже багато мошки і комарів. А ми вечором вікно відкриваємо, щоб трошки було свіже вже повітря находило. Та й на ніч вже можна відкривати, бо на вулиці тепленько. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Тихої та спокійної нічки. До нових зустрічей. Пока-пока.